Всім привіт! Я Наташа Бухалова. Я викладаю в найкращій бізнес-школі України МІМ Київ. В мене два авторських курси: маркетинговий аналіз та будуємо персональний бренд разом з Бухаловою. В мене дуже, дуже таке брендоване, забрендоване прізвище. Я вже більше двадцяти семи років я займаюся маркетинговими дослідженнями, консалтингом та супроводом бренду. Я сьогодні вам а, розповім ем, деяку цікаву інформацію про то, чим займаюся я, про маркетингові дослідження, про те, як, де брати яку інформацію, як її аналізувати і що це все дає. Почнемо ми з вами з дуже цікавих, класних кейсів, які дуже відомі на весь світ. І так, хто знає, як з'явився чупа-чупс? Це ж не просто так взяли і посадили цукерку на паличку. Це ж була якась креативна ідея. Як це відбувалося? Виробники карамельок провели дослідження, тому що вони бачили, що їх продажі падають. А попит падає на, саме на карамельки, не на шоколадні цукерки, не на щось інше, а саме на карамельки. І вони провели дослідження цільової аудиторії. Хто наша цільова аудиторія, якщо ми виробляємо карамельки? Це абсолютно не діти. Так, вони спонукають, але в них немає гаманця, щоб прийняти рішення і фінансово проголосувати за це рішення. Вони можуть мотивувати маму, вони можуть попросити, вони можуть спонукати маму до дії. Але вирішує мама. Тобто наша цільова аудиторія – це мами, які купують карамельки для себе, для своїх дітей і так далі. І що вони побачили, коли провели дослідження? Що жінки дуже занепокоєні. Їх почали питати, а чого ж ви не купуєте карамельки настільки часто і настільки багато, як ви купували раніше? Що сказали мама? Мама, е, мамочки сказали наступне. А ви пробували відіпрати від одягу ці е, сліди від цих цукерок? Це ж абсолютно неможливо. Я не хочу собі купувати головний біль. Я не хочу е, сама е, створювати собі проблему. Тому хай моя дитина їсть якісь мармеладки, зефіринки, шоколадні цукерки і так далі, щоб не залишати таких плям на одязі. І що зробили Чупа-Чупс? Вони посадили карамельку на паличку. Все. Вони одним рухом, одним рішенням а, дали таку свободу жінкам не прати постійно е, речі після того, як дитина з'їла карамельку. Я вважаю, це фантастичний приклад знання своєї цільової аудиторії, розуміння її та е, задоволення потреби е, споживачів. Інший приклад. Walkman, Sony Walkman. Пам'ятаєте, дуже багато років тому були такі сі ді-програвачі, і ми слухали музику саме там. Що люблять робити американці, як вони люблять доглядати за собою, як вони, що таке для них здоров'я і так далі. Вони бігають, це абсолютно правильно. Вони бігають, бігають і слухають музику. Тобто, яка потреба у людини? Я хочу бігти, і я хочу в цей час е, отримувати позитивні враження від музики, яку я слухаю. Але ви пробували от з таким от сі ді-програвачем, а ви пробували бігати? Ну, у вас не буде е, класний результат, тому що звук буде перебиватися, тому що, а, що б ви не робили, він не настільки диск, не настільки там закріплений, а, щоб давати повну свободу руху. І що придумали в Sony? Вони зробили малесеньку таку додаткову деталечку, яка фіксувала е, диск в цьому програвачі. І це було феноменальне рішення, тому що це призвело до чого? До найкращих продажів, найбільш високих продажів Sony Walkman взагалі за всю історію. Навіть назву вони додали Sony Walkman, тобто ти можеш слухати музику на ходу. Класне рішення. Це була дійсно фрустрація, якийсь незадоволений а, попит споживачів, і Sony а, був уважний до них, уважний до своєї цільової аудиторії. І е, відповів е, своїм рішенням на е, запит цільової аудиторії. Приклад Ікеї. Так, ми з вами зараз в Києві дуже е, сумуємо е, за цим брендом. Але е, я хочу розповісти вам, як Ікея а, дуже дивним чином виходила на ринок Штатів, на ринок Америки. Що таке взагалі ідея Ікеї? Тобто е, розмістити як можна, як наскільки максимально можливо різних речей в одному приміщенні, в одному просторі. І цей простір досить часто є таким ем, лімітованим, він є невеликим. Тобто, знаєте, це кровать, яка розкладається як диван, яка там може використовуватися як е, кладовище не, е, таке для чогось там і так далі. І е, Треба ем, розуміти, що Ікея завжди виходила, орієнтуючись на європейські квартири невеликого розміру, а, дійсно, щоб кожен метр працював, кожен сантиметр використовувався і так далі. Американці звикли до іншого. Американці звикли до більших просторів своїх будинків приватних, до більших великих king size чи queen size е- кроватей і так далі. І коли вони прийшли е, в свій салон, в перший салон Ікея, що вони побачили? Вони побачили меблі, які абсолютно не відповідають їх очікуванням, абсолютно не відповідають е, взагалі ідеї американського будинку, облаштування е, американського будинку. Всі кроваті повинні бути великими, всі предмети повинні бути такими, знаєте, вагомими. І що зробила Ікея? Це був один з самих провальних виходів на ринок. Вони вимушені були закритися і зробити повністю новий асортимент для ринку США і вийти заново. Ви уявляєте собі, які це інвестиції? Ви уявляєте собі масштаб, ем, наскільки е, це було важко. Просто треба дійсно було м, перейти, скажімо так, ем, підготуватися до цього рішення. Треба було заздалегідь вивчити нову цільову аудиторію, яку Ікея не знала. Це ринок Штатів, це американці. І взагалі такі рішення так не робляться. Треба дуже ретельно підготовувати і так далі. Тобто, чи бувають факапи у відомих брендів? Так, бувають. І ми повинні вчитися на їх прикладі. А, треба дуже ретельно знати свою цільову аудиторію, треба її розуміти, розуміти, які в них потреби і фрустрації. І коли ми це все задовольняємо, ми на коні. Моя улюблена, улюблена реклама взагалі всіх часів і народів. Хто купує діаманти? Може, не саме доречне запитання під час війни, але взагалі, хто купує діаманти? Е, взагалі-то дослідження кажуть, що купують діаманти чоловіки. Тобто в них гаманець, вони фінально приймають рішення, вони голосують своїм гаманцем. Але на кожній рекламі ми бачимо жінку. О, купуй таке ж, таку ж саму каблучку, як в мене, будеш така ж, як я, ой, ну ти ж того варта і так далі, і тому подібне. Що зробив De Beers? De Beers, як ви знаєте, це Найвідоміший в світі, найбільший виробник саме діамантів. Вони провели дослідження. Дослідження тих, хто купує діаманти. Виявилося, що це все ж таки чоловіки. І чоловіки не просто так купують діаманти. De Beers пішов глибше, вони виявили ситуації, в яких чоловіки купують діаманти. І як ви думаєте, яка найчастіша ситуація, в якій е, чоловіки купують діаманти? Ну, давайте, сміливіше. Так, саме так. Сленгове слово «накосячили», але всі розуміють. І коли чоловік накосячив, він хоче купити е, діамант жінці, щоб загладити свою провину, щоб е, настроїти жінку на, продовж... на продовження якесь романтичне, інтимне і так далі, е, щоб настроїтися на такий романтичний і інтимний лад. І що жінка, яка була ображена, але приємно вражена, що їй подарували е, діаманти, що вона каже е, найчастіше, як кажуть дослідження? Вона каже: ой, е, любий мій коханий, е, дякую тобі за діаманти, але, знаєш, е, давай не сьогодні, в мене дуже болить голова. І що з цим знанням робить De Beers? De Beers бере і ем, робить комунікаційну кампанію, яка була на бордах та в журналах. Справляємося з головним болем з тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році. Геніально, абсолютно геніально. Розуміння своєї аудиторії просто фантастично відображене тут. Це мотивація і це заохочення для того, щоб чоловіки купували ще більше діамантів. Хочу вам розказати пару теоретичних моментів. Де саме корисні дослідження? Всюди. Всюди там, де саме вам, як власнику бренда, як виробнику, як ідейному натхненнику, необхідна інформація. Продукт, його смак, його запах, колір, все що завгодно. Процес виготовлення, люди, промоція, ціна і так далі. Там, де вам потрібна інформація, там і можна застосовувати маркетинговий аналіз. Які взагалі, взагалі бувають дослідження? Дослідження бувають ad hoc, це дослідження, які агенція, як моя компанія, е, роблять для замовника, і все, все це є власністю замовника. Тобто ми інформацію цю не можемо ні, нікуди розповсюджувати, не можемо показувати ринку і так далі. А є дослідження синдикативні. Це коли я, як агенція, сама проводжу дослідження і потім його пропоную всьому ринку, ви можете його купити в будь-який момент, воно вже готове.
Є дослідження, коли ми досліджуємо бізнес-аудиторію, наприклад, фермери, бізнесмени, фармацевти і так далі. Є дослідження е, консюмерів, споживачів. Це коли ми йдемо е, і розмовляємо з жінками про чай чи воду, е, чи про мобільний зв'язок, про що завгодно. І є таке, таке підрозділення таке е, досліджень на дві основні половини: якісні дослідження та кількісні дослідження. Якісні дослідження, вони, зараз я вам покажу такий слайд, вони відповідають на запитання «чому?». Чому ми ведемо себе саме так, як ми ведемо? Чому ми купуємо це, а не купуємо то? Чому ми обираємо саме цього оператора мобільного зв'язку? Чому ми обираємо саме цю бізнес-школу? Що нас мотивує, які причини? Коли ми робимо якісне дослідження, це занурення у тему, це розвідка перед боєм, скажімо так, це пошук інсайтів і е, вироблення гіпотез. А тут, як правило, не дуже багато респондентів приймають участь, і це дослідження не можна розтягнути і натягнути, екстраполювати на все населення України. Це абсолютно не репрезентативно, це те, що дає нам глибину, але без статистичної значущості. Кількісні дослідження відповідають на інші питання: що та скільки, що саме купують, що саме обирають, скільки таких людей в Україні, скільки повинно коштувати ця чашка чаю, і так далі, тому подібне. І тут вже репрезентативна вибірка, це все можна екстраполювати, натягнути на регіон чи на країну в цілому. Все, що може бути цікавого для бренду, можна покрити такими трьома е, територіями. Коли ми з вами замислюємося про вихід на ринок, окей, я хочу шити от такі рубашки, окей, я хочу виробляти такі стаканчики з чаєм. Я е, повинна розуміти, е, що таке ринок, що таке споживачі, як вони сегментуються. А, я повинна глибинно вивчити цю аудиторію, я повинна виявити, як мене сприймають зараз, який імідж я маю зараз, як товар, як бренд, як компанія, і знайти нішу, коли ми, куди мені виходити.
Коли я вже прийняла рішення, я зробила там сам продукт чи його концепцію позиціонування, е, я можу сумніватися, з якою ціною виходити на ринок, яку назву взяти, цю чи цю, а, які промоакції мені робити і на якому періоді, на якому етапі. Для цього всього є такий е, пласт тестування. Ми тестуємо абсолютно все, що е, вас може цікавити. І потім дуже важливо розуміти, що не можна бросати просто так ем, свій бренд. Треба моніторити, підтримувати, супроводжувати і е, треба відслідковувати всі його бізнес-індикатори на регулярній основі. Хочу вам а, дати прямо таку практичну штуку, як а, одна з методологій, як можна визначити ціну. Наприклад, ви вирішили шити от такі е, рубашки шовкові. Е, ви розумієте, скільки ви витрачаєте е, як собівартість, ви розумієте всі ваші затрати і витрати, ви розумієте, скільки б ви хотіли е, мати, скажімо так, профіт на цьому бізнесі і так далі. Але ви ж не розумієте, скільки ваша цільова аудиторія готова платити за такий товар. І для цього була створена дуже проста, але дуже ефективна методологія, яка називається е, цінова чутливість, Price Sensitivity Model. Що ви робите? Ви берете ваш товар, там, чи візьмемо мою блузку, і кажете, питаєте вашу цільову аудиторію, жінок, які носять рубашки та блузки з шовку. І ви приходите до них і кажете, ви можете їх знайти онлайн, ви можете знайти їх на будь-якій виставці, де завгодно. Головне, щоб вони були вашими, тобто вони були потенційно готові купувати таку рубашку. І ви їм показуєте таку рубашку і кажете, скажіть мені, скільки повинна коштувати така рубашка, щоб ви її купили, щоб ви були задоволені цією ціною. Ви отримуєте один, одну відповідь. Друге питання. А скільки повинна коштувати ця рубашка, щоб це було вже занадто дорого і вам було невигідно і не цікаво її купити, і ви би відмовилися від покупки? І такі ж самі два протилежні запитання. Скільки повинна ця коштувати рубашка, щоб вона коштувала там достатньо там дешево, і ви її купили? І четверте запитання, скільки повинна коштувати така рубашка, ем, щоб вона коштувала вже занадто дешево, і ви би засумнівалися в якості, чи це натуральний шовк, чи що це таке, і ви б її вже не купили. І ви отримуєте чотири такі ціни. Що воно вам дає? Воно вам дає класний діапазон ціни, який дозволяє вам а, зрозуміти споживача, а, зрозуміти його цінові очікування і знайти точку оптимальної ціни. Тобто ваша ціна, коли ви е, виводите бренд, наприклад, е, рубашок чи блузок, ви повинні дійсно спиратися на цінові очікування е, цільової аудиторії. Без цього, на жаль, е, ви увійдете в такий ціновий конфлікт, конфлікт з цільовою аудиторією і не буде успіху. Треба дуже ретельно дізнаватися і вивчати свою цільову аудиторію. А ще я хотіла вам підказати, як тестувати ваші ідеї. Наприклад, ви придумали ідею такої шовкової блузки, чи такої мінеральної води, чи що завгодно. І вам треба протестувати е, цю ідею, навіть ще коли ви не випустили її, навіть якщо ви не, ще не запустили виробництво. Коли ви показуєте свій товар ем, людині, вашій, вашому, вашому майбутньому споживачеві, ви повинні розуми-, розуміти, що ваш товар чи продукт, він має родзинку, і ця саме родзинка його чітко диференціює між конкурентами від інших. Ви повинні розуміти, що ця родзинка сприймається дуже позитивно як перевага, як бенефіт товару. І взагалі ваша ідея, вся ваша ідея в цілому повинна сприйматися як е, бути настільки, настільки яскравою, щоб визивати ефект вау. Вау – це те, що говорить, що споживач, він дуже заохочений, він хоче дізнатися про вас більше, він хоче купити вас. Це мотивація, мотиваційний потенціал. І навіть таку штуку можна питати, і треба питати: скажи мені, будь ласка, ти хочеш про цю річ розповісти своїм друзям. Це запуск такого так званого механізму сарафанне радіо word of mouth. Важливо, щоб вас хотіли купити собі, важливо, щоб ви знали ціну, по якій вони готові купити, за якою вони готові купити. І головне, щоб ви спонукали до повторної покупки після першої. Де ж шукати всю цю інформацію? Де ж брати інформацію, коли немає грошей на маркетингові дослідження? А, інформація ж, напевно, дуже дорога і це, напевно, довго. Це все стереотипно, тому що інформації її повно, її максимально е- багата, велика кількість а, вже зараз. Треба її просто шукати. Треба аналізувати, взяти ваш, ваш ринок, чи ринок рубашок, чи ринок мінеральної води. І просто дуже непогано, ретельно погуглити сайти С Ш А, сайти Європи. Читайте, читайте, дивіться, дивіться інста-інтерв'ю, дивіться LinkedIn і інтерв'ю власників, Facebook, там є майже все. Читайте, хто все це читає, хто цільова аудиторія ваших конкурентів. Проводьте таємничий покупець, приходьте під виглядом звичайного покупця до ваших конкурентів, задавайте їм незручні питання, будьте там і розумійте, що вони роблять такого, чого ви ще не робите. Дрібниць тут не буває. Важливо абсолютно все від картинки до слова, до того, що не написано, не тільки що написано. І, звичайно ж, тренуйтеся. Тренуйтеся на вашому оточенні, друзях, собаках і так далі. Коли ви придумали якусь ідею, розкажіть про неї вашому оточенню. А, і знімайте реакцію, знімайте а, сприйняття вашої ідеї. Чи визиває ваша ідея вау-ефект? Скажімо так, в мене є дуже багато е, чого ще я могла б вам розповісти. А, мені це цікаво, я займаюся цим давно. Приходьте до нас в МІМ, ми відповімо на всі ваші запитання і буде дуже цікаво. А я хочу сказати дякую вам за увагу. З вами була Наташа Бухалова. До скорої зустрічі. Пока-пока!